Вітаю вас, мої дорогенькі підписники і просто гості каналу, хто до нас зараз завітав або завітає, хто бачить зараз цей ефір. Я вас вітаю в своєму ефірі. Вперше проводжу ефір на Ютубі. Зазвичай мене можна знайти в Тіктоці, можна в Інстаграмі, можна перейти в телеграм-канал Талісман Мага і там почитати інформацію про магічні властивості каменів або обрати для себе якийсь унікальний талісман. Дякую всім, хто долучається до трансляції. Зараз поділюсь трансляцією в свій телеграм-канал. Ось, якщо у вас є якісь питання і ви можете їх можете мені задавати, я вам з радістю буду відповідати на запитання. А зазвичай у мене, ви зараз бачите, ось ці всі полички, і це п'ятдесят п'ять поличок з в даному випадку, і це все натуральні камені. Більше ніж сто сорок різновидів різних натуральних каменів є браслети, є підвісочки, є каблучки, ось, є просто кристали для тих, хто хоче обрати для себе якусь красу. Дякую всім, хто долаштовується. Я зараз під це поділюся ефіром, бо я не знаю, чи мене видно, чи не, чи мене чути, як взагалі реагувати на те, що ефір відбувається. Так, поділюся зараз телеграм-канал. Так, я повернулася в телеграм. Так, я повернулася в телеграм-канал. Бачу питання від Оксани. Добрий день, в якому місті знаходиться ваш магазин? Місто Кам'янець-Подільський, це Хмельницька область. Для тих, хто хоче щось обрати, передивитися, значить, дивіться, на моєму каналі є відеоогляд усіх поличок. Там вказані і ціни, і розмір намистинки, які це браслети, які це натуральні камені, все вказано. Ну, давайте трошки пробіжемося, як кажуть, по полочкам, щоб ви приблизно хоча б на слух зорієнтувалися, можливо, хтось згадає натуральні камені, які знає. Ось, дивіться, наприклад, на першій цій поличці знаходяться браслети, це все різновиди гранатів. Гранати є червоного кольору, є альмандіни, є гранати оранжевого і зеленого кольору. Також це спесартіни і грусуляри. На другій поличці ви зустрінете у мене перелік натуральних каменів, це рожеві турмаліни, а також кавуновий турмалін. Далі третя поличка також турмаліни, є кольоровий турмалін, є зелений турмалін тигрове око, є бразильський кольоровий турмалін, є чорний турмалін шерл. І четверта поличка різновиди цитринів, а також камінь, який має жовте забарвлення, називається застоліт. Це різновид кварців.
Ось так. І тепер, коли ми подивимося ще на п'яту поличку, ось тут у нас йдуть місячні камені, це місячні камені, тут є і селеніт, і є рожевий місячний камінь, є, ось, бачите, з рожевим відтінком є такого молочного кольору місячний камінь. Шоста поличка різновиди лабрадоритів і трошечки білесенькі ось ці браслетики, це говліт на цій поличці у нас тут ще знаходиться, і є ще селеніти. Тут приміряли дівчата собі браслетики, вибирали щось. Ось, так що ось такі справи. Я запрошую до себе на ефір. Хто ще не підписався на YouTube канал, підписуйтеся, буде вам цікаво, будете більше знати про натуральні камені і трошечки розповім про себе. Я є магістр астропсихології, дипломований магістр, який має досвід міжнародного зразка. Дипломи мої, ми це зараз знаходимося в студії моїй, де я працюю, де проводжу консультації. Ось оце ви мене бачите в дзеркалі. Ось це мій стіл з ось цими всіма барвами. Ось, а тут от в мене куточок мій астропсихолога. Ось мої дипломи, школи і все-все. Я роблю е, е, талісмани з натуральних каменів і використовую знання з астрології. Ось я роблю також різні е, прикраси, які відповідають певній енергетиці. Тому, якщо вам потрібні такі прикраси, можете звертатися, я з радістю вам допоможу обрати саме те, що потрібно. Дякую всім, хто долучається. Якщо у вас є питання, можете задавати, буду рада вам відповідати. Вітаємо в чаті, пам'ятайте про захист кон- конфіденційності і дотримуйтесь ваших правил спільноти. Значить, для тих, хто хоче е, про щось запитати і безпосередньо е, написати, зробити замовлення, ось там на стіні номер телефона Viber. Е, замовлення я приймаю лише на Viber. Ось. Під будь-яким відео ви можете знайти посилання на телеграм-канал Талісман Мага, ось, де можна почитати багато цікавої інформації про натуральні камені. Дякую за сердечки. Я так думаю, що це вже, певно, дівчата до-, долаштовуються, хоча я не знаю, чесно кажучи, зовсім не знаю. Перший раз я в Ютубі, адже для мене, знаєте, портал Тіктока якось більш зрозумілий, Ютуб для мене не зрозумілий, тому сьогодні дуже буду вам вдячна, якщо ви підтримаєте мене, ну хоча б цими лайками, що тут, що, Ну, у мене немає багато підписників, ви зрозумієте, я не людина, яка заробляє на переглядах на Ютубі. Я роблю консультації, у мене немає часу. Насправді, у мене є своя школа астрології, але це все проводиться онлайн, вживу, зустріч, напряму передаю людям знання, а в мене немає записів, щоб там щось ви могли, знаєте, якби просто на цей час треба мати, а в мене цього часу не було, бо я багато навчалася і, як кажуть, займалася ось такою своєю справою. А тепер я вже це можу до вас доносити. Ось, дякую всім за сердечка. Тома, привіт, <laughs> привіт, рада вас бачити, що ви доєдналися, прикольно. Бачите, я на Ютубі сьогодні. Сьогодні я на Ютубі. Ну, звичайно, що, що таке в Тіктоці, коли ми збираємося і там велика у нас спільнота тих, хто заходить, і, звичайно, Ютуб, він більш вибагливий, ну, якби не рекомендує всім перегляду, особливо тим підписникам, ну, тим, верніше, телеграм, цим, не телеграм-каналам, а як же, тим сторінкам, да? Чи як там, ютуб-каналам, вот, <laughs> телеграм-каналам, ютуб-каналам не рекомендує, ну, продвігає в основному тих, хто вже більше тисячі підписників має. У мене їх немає. Звук слабий. М-м. Ага. Так, зараз попробую зробити якісь налаштування. Так, це звук налаштування, дуже тихенький звук. А я подивлюся, взагалі буде ефір записаний, я так поняла, що тут він автоматично записується, і потім можна буде дивитися. Можна буде дивитися. Так. Угу. А мені цікаво, а звідки ви дивитеся мій ефір? Ну, хтось, бачите, хтось одна людина. Це Тома, навірно, одна лишилася і все. То та навіть, навіть не знаю, хто є в моєму ефірі. Хтось послухав і хтось пішов. Я кажу, послухали і пішли. Так? Так, ролик із найкращими моментами до п'яти останніх хвилин прямої трансляції. Я розбираюся, що тут є. Да, Тома є, а Оксаночка є, Львів є. Прикольно, класно. Дякую, що долучаєтеся до ефіру. Ось, якщо вас щось цікавить, без проблем на Львів можемо відправити. Е, дівчат, дивіться, я вчора собі робила браслети. От оце була, значить, весняна енергія. Е, така, зібрала я цей сет, зробила з браслетів для себе. Мене вперше притягнув ось оцей ксенайський жадеїт, він мене вперше притягнув. Оце вже дівчата, які ходять до мене на ефір, вони знають, що це мій найулюбленіший браслет, це фіолетовий жадеїт.
Ось я його дуже часто ношу, але мені захотілося якби скласти до них, знаєте, щось, якусь таку весняну гармонію, ось запустити в наше життя весну. Адже зараз у нас йдуть нульові дні, і зазвичай нашому тілу, нашій душі не вистачає ось такої, знаєте, бадьорої енергетики. Ви розумієте, що навіть природа сама от і засніжило, і похолодало, і якось, знаєте, так всі знову по зимньому закутуються. Ось мені захотілося насправді підтримати ту весну, яка була запалена оцих пару теплих днів. І е, зробила браслет з бірилів і ось зібрала от такі от кубики. Тут різні брасле... різні намистини зібрані. Я їх гармонійно поєднала по стихіям і повторила. Значить, ось це всі застібочки, які я використовую, це є срібло, а це натуральні перлинки. А чому перлинки сюди додала? Ну, хочеться турботи. Хочеться, щоб весна про тебе, як про перлину, потурбувалася. Тому взяла і собі ось таку е, водну енергію додала ось сюди, в цю весняну композицію. Так що от такі от справи. Дякую всім, хто долаштовується. Ось, якщо у вас є якісь питання, можете їх задавати. А ще е, в мене на Ютубі можна буде передивитися. Я хочу вам показати зараз е, класні браслети. Е, приїхали у мене петерсіти. Це такі речі, такі браслети, які, знаєте, як картинну галерею можна розглядати. Ось, давайте порозглядаємо, давайте я вам покажу цю красу, приближу вам ці намистинки. І, значить, чим цінний саме петерсіта? Тим, що в його намистинках створюються три де-ефекти і ніби неповторні картини. Тобто тут картинка оживає, оживає саме ось ця намистина, можна побачити певний образ, можливо, інколи хтось бачить і якийсь рух, ну, от, от бачите, ось ці всі бліки, ці всі три де-ефекти, вони створюють дуже цікаві ось такі малюнки на поверхні цього браслета, на поверхні цих намистин. Ось які вони цікаві, живі намистини. Справжній живий камінь, ось такий. І їх приїхали, я їх довго чекала, я їх хотіла, щоб вони були. І от вони приїхали дуже е, трошки, ну, з запізненням. Ось я чекала їх, що вони будуть десь перед Валентина. Думаю, ну все, знаєте, а от трошки вони з запізненням приїхали. Ось, чи ведете спостереження про дію каменів, чи розповідають клієнти? Да, звичайно.
Люблю фіолетовий і салатовий, то вона пише класно. Диві, ем, як вам сказати, в мене відгуки завжди є, і мої найкращі відгуки — це постійні клієнти, які постійно знають, що в мене інший зовсім підхід до вибору каменів. Ви зрозумієте, що я, хоч і астропсихолог, але я абсолютно заперечую вибір каменів по гороскопу, тому що я вважаю, що це є дурня. чотири-п'ять каменів не можуть належати одному знакові зодіаку, адже каменів існує більше, ніж сто сорок видів. Ось, і камені обираються за іншими принципами. Це особлива енергетика, і як каменям по мільйони років, то як можуть камені, ну, це камені обирають людей, а не люди каменів. <laughs> Господь дав їм е, так, таку енергетику, ну, як вам сказати, таке тіло, яке існує мільйони років. От уявіть, який космічний розум створював е, ці шедеври, який космічний розум створював такі шедеври, правильно? Ось, що, що вже слова людини, кому що можна носити, кому що не можна носити. Ну і зазвичай, звичайно, е, я ще найбільше е, зіштовхуюсь з тим, що люди бояться обирати камінь. Тобто до цього часу людей дуже сильно залякують, і, ну, і є багато інформації, де пишуть, що там камені, що ними можна лікуватися, що є там корисні, є некорисні, комусь підходять, комусь не підходять, знаєте, розділяй і властвуй. Це мені щось дуже-дуже нагадує, знаєте, такий момент, коли м, хочуть повністю забрати твою волю, твою віру в те, що ти можеш зробити правильний вибір. У мене до каменів більш свободний підхід, адже це барви, які створила сама природа, це природні кольори, а у нас з кольорами контакт прямий, нам не потрібно посередників. Тому, коли я обираю, наприклад, камені, роблю індивідуальні гармонізатори, я розглядаю натальну карту, я аналізую, які стихії в людини, задаю питання, ось, як людина, які в неї